Одним із перших ігор, з якими я познайомився у своєму житті, були платформери Маріо, Контра, Чіп і Дейл. Саме з цього почалося моє життя геймера. Але усі ці ігри було складно грати у дитинстві. Я не міг пройти далі кількох перших рівнів. Потім вже у підлітковому віці мені подобалося грати у Super Meat Boy. І хоча я жодного разу його не подужав повністю, мені подобалося грати. Візуальний стиль, крута музика та різноманітні рівні, що кидають виклик. Не менш крутими були і Braid, де платформінг поєднувався з механікою подорожей у часі, та, звісно, Fez, де жанр виходив на новий рівень через можливість змінювати напрям руху світу навколо себе задля проходження рівнів. Усі ці ігри об'єднує чудовий візуальний стиль, гарна музика та цікавий ігролад. О, ну і звісно, вони усі мають українізацію, які ви можете знайти у каталозі українських локалізацій ігор. Однак я сьогодні буду говорити зовсім не про них. Ви вже бачили назву відео, тож не будемо зволікати та вирушаємо у міжвимірні мандри. Гра we are eva, як ви вже можливо могли здогадатися, це platformer від українських розробників з команди Totally Normal Creature. У них вже до цього виходив інший platformer у дві тисячі вісімнадцятому році під назвою Із, який мені точно дещо нагадує. Ммм, навіть не знаю що. Втім, це був чудовий перший досвід для розробників, і вже наступна гра змогла стати більшою, красивішою та цікавішою. Та все по черзі. Перш за все, найважливішим у платформері є керування протагоністом, адже це основа, від якої залежить усе інше. І якщо керувати неприємно, то й грати далі бажання зникає. На щастя, тут з цим усе добре. Єва рухається саме так, як і очікуєш у хорошому платформері. Швидкість та інерція добре відточені та не викликають проблем. Набір рухів стандартний: подвійний стрибок, відштовхування від стін та чіпляння за стіну. Тут питань немає. Перейдімо до цікавіших аспектів гри. Головна героїня Єва є створінням, що може переміщуватися між різними вимірами. І вона хоче, щоб ми допомогли їй закрити міжпросторові прогалини. Так, наша чарівна головна героїня полюбляє пробивати четверту стіну та побалакати з гравцем, що приємно доповнює ігровий процес. З усім тим, ви вже можливо могли помітити, що рівні виглядають дещо нетипово, наче складаються з різних кольорів. Так і є.
Ми бачимо одночасно кілька вимірів, і саме завдяки цьому можна дізнатися, де ви можете рухатися у кожному зі світів. Можливо, затятим любителям платформерів це нагадає гру Х'ю зі схожою кольоровою концепцією. Самі ж світи різні. У коричневому все липке, що сповільнює героїню. У синьому все наче під водою, тому ви можете далеко стрибати та повільніше падати. До речі, це мій улюблений вимір. А рожевий дуже небезпечний. В ньому багато пасток, та щоразу при вході чи виході з нього в місці міжпросторового стрибка утворюється колючка. Зелений, ну, він просто зелений. Тут травичка гарно рухається та реагує на ваші кроки. Дрібниця, але приємно, що розробники приділили увагу такій незначній деталі. О, є ще чорний світ. Це міжсвіт. Він статичний у всіх вимірах. Такі собі острівці безпеки. Однак це зовсім не усі виміри, що вам зустрінуться. Що далі, то більше нових цікавих всесвітів на вас чекає. Не хочу вам сильно спойлерити. Але окрім природних перепон кожного виміру, на вас також чекатимуть шипи, черв'яки, гобліни з арбалетами та інші почвари. Як ви вже встигли помітити, то графічно гра виглядає просто чудово. Кожен всесвіт має свої унікальні риси, та на все приємно дивитися. Щодо складності, то вона буде поступово зростати з кожним рівнем, тому ви будете встигати адаптуватися до нових труднощів. Але наскільки ж складна ця гра? Чи зможе вона кинути виклик ветерану Super Meat Boy, Celeste чи взагалі I Wanna Be the Boshy? Чи вона для казуальних гравців з кривими руками на кшталт мене? І тут все залежить від вас. Адже бачите ось ці міжвимірні прогалини? Так ось, на кожному рівні їх буде дві штуки. Але щоб пройти рівень, вам потрібна лише одна. І якщо коротко, то у мене вийшло пройти гру таким чином. Деякі рівні даються просто, а на інших все ж довелося трохи попітніти. А от якщо ви захочете на кожному рівні збирати по дві прогалини, то о, готуйтеся страждати. О, і навіть не сподівайтеся, що зможете просто завчити рівень для проходження. Щоразу після вашої смерті він буде дещо змінюватися. Таким чином, ви маєте бути не лише кмітливими, але й швидко оцінювати та прораховувати наперед свої рухи. Я, наприклад, не можу пройти більшість платформерів саме через те, що потрібно завчати рівні та бути швидким. А я, відверто кажучи, трохи слоупок.
Тому мені сподобалося, що я можу тут трохи постояти та подумати, як краще діяти далі. Хоча інколи й це не допомагало. Тоді я просто мав надію на вдалий збіг обставин. Тому можу лише сказати вам, хай щастить. Щодо часу проходження подібних ігор, то це річ чисто індивідуальна. Однак у мене це зайняло приблизно п'ять годин. Як на мене, то ідеальна тривалість для platformer. Немало важливим аспектом подібних ігор є музичний супровід. Адже я впевнений, що згадуючи будь-який platformer, у вас в голові заграє з нього мелодія. Адже саме вони задають темп та настрій гри. І я був приголомшений тим, що й ця гра не була обділена файним саундтреком. Інколи я зупинявся просто, щоб послухати ці вайбові треки. Єва навіть почала турбуватися. Але й це не все. Кожен вимір має свою варіацію однієї мелодії. Тому висловлюю свою подяку композитору. Єво, я нічого не пропустив. Це все, що я мав розповісти. То я вже вільний? Я можу йти? Та я вже пройшов гру! Помилуй! Марно стараєшся. Ці маніпуляції на мені не працюють. Ох, ну гаразд. Зараз лише попрощаюся з глядачами. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобається гра так само сильно, як мені. Дуже-дуже дякую усім, хто мене підтримує фінансово за допомогою Patreon чи BuyMeACoffee. Та особливе мега дякую Easy Sugar. Але підтримка лайком, коментарем та підпискою теж дуже цінується. Побачимося у наступному відео. Та не забувайте грати українське!
Video games, come on, come on. Video games, come on, come on.